Наше село знаходиться за 16 кілометрів від Переяслава. І воно пов'язане з історією цього славного города. От наразі ми знаходимося біля пам'ятника козацького отамана Тараса Трясила. На цьому місці відбувся бій 1630 року між козаками та польською шляхтою. На допомогу Тарасу Трясилу йшли сотні із Баришівки, а також йшли сотні козацькі із села Поділля. Багато дуже поляків загинуло. І в результаті, коли перемогли козаки у цьому бою, то добуте добро ділили в нашому селі Поділлі. Через те воно й називається Поділля. А в Веселинівці веселилися. І от в честь цих подій і названо це село. Ми знаходимося біля Поклонного хреста. Поклонний хрест зустрічає нас при в'їзді у село. Він, так як і натільний хрестик оберігає людину, так і цей хрест оберігає наше село. Страшне горе 1933 року не оминуло наше село. І як знак пам'яті і вшанування цих людей, які загинули під час Голодомору, височить ось оцей хрест і цей пам'ятник. Ми йдемо алеєю. Обіч стоять столітні дерева, і вдалині видніється територія панського маєтку. На території, колишній території пана Томачинського, знаходиться зараз Подільський НВК, навчально-виробничий комбінат. Колись тут за пана Томачинського знаходилися підсобні будівлі, а також його двоповерховий будинок. Після Жовтневої революції у будинку пана Томачинського відкрилася трудова школа. Це було 1919 року. А 1920 року відкрилися педагогічні курси. Вони проіснували 4 роки. А потім уже почала працювати семирічка.
1941 року школа згоріла. Залишилися тільки підсобні приміщення, які потім слугували за школу. На цьому місці залишився лише один фундамент. І лише 1972 року побудували нове приміщення, у якому і навчалися діти. І от цього року виповнилося нашому Подільському НВК 40 років, але й одночасно і 120 років освіті у нашому селі. Нас зустрів осінньою тишею столітній парк. Це парк пана Томачинського. Тут були колись алеї, каштанова, дубова, липова. Вони були почищені, лавочки стояли, а також скульптури. В цьому парку відпочивав пан Томачинський із своїми гостями. Крім пана Томачинського, в нашому селі ще жив пан Бухановський. Судячи по його будівлі, ми бачимо, що він був значно бідніший. І після себе залишив будинок, в якому після революції знаходився гуртожиток. Десь у 70-х роках він був зруйнований. Зараз ми знаходимося на тому місці, де знаходився панський млин. На цьому місці знаходиться озеро і лебеді плавають. В кінці села знаходиться будівля багатого селянина Криштопарчука Миколи.
Колись тут жив пан, у якого на території була маленька хатинка. Сам пан у цій хатині не жив, він беріг її для свого сина, який навчався у Києві. Тут ми бачимо будівлю, якій вже дуже багато років.
Зараз ми знаходимося на вулиці Гагаріна. А колись вона до 1861 року називалася Панська вулиця, тому що тут жили мужики, кріпаки пана Томачинського. Але вона не тільки називалася до 1861-го, і після, і навіть за радянського часу теж називали, а потім називали ще Мужвою її. Ось в таких хатинках і жили кріпаки пана Томачинського.